Дякую. Добрий день, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися на засідання постійної комісії з питань АПК, земельних відносин, природокористування, планування території, екології, охорони навколишнього середовища, здоров'я, материнства, дитинства, з питань науки, освіти, сім'ї, молоді та спорту та планування території. Всього членів комісії 5 чоловік, присутні 3. З поважних причин відсутні 2 члени постійної комісії. Кількість членів комісії є достатньою для визнання засідання легітимним, а рішення повноважним. На засідання комісії запрошені та присутні Сиволап Денис Васильович, начальник відділу земельних відносин. Також запрошена Наталя Іванівна Кротик, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту. Підійде пізніше Гуцул Наталя Васильівна. Значить, всі члени комісії і присутні ознайомлені з порядком денним. Можливо, в когось будуть якісь пропозиції щодо затвердження порядку денного. Затвердити. Надійшла пропозиція затвердити порядок денний комісії. Прошу голосувати за, проти, утримався, одноголосно. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, що перебувають в оренді ПСП «Зорі Бугу». Доповідає начальник відділу земельних відносин Сиволап Денис Васильович. Будь ласка.
Дякую. На ім'я голови сільської ради надійшло клопотання від приватного сільськогосподарського підприємства «Зорі Буги» і подані на затвердження технічні документації з встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Стосовно земельних двох ділянок, які вже перебувають в оренді ПСП «Зорі Бугу», виникла необхідність зробити таке встановлення відновлення меж у зв'язку з приведенням у відповідність до норм чинного законодавства договіру оренди земельної ділянки, який був ще укладений у 2009 році між Первомайською райдержадміністрацією та ПСП «Зорі Бугу». Потім повноваження перейшли до Синюшинобрідської сільської ради, і тепер, відповідно, орендодавцем являємося ми. У 2021 році відбулись відповідні зміни в водний кодекс і порядок укладення договорів оренди земель з розташованими на них водними об'єктами. І тепер для того, щоб нам переукласти старий договір, І внести відповідні зміни для того, щоб відповідна орендна плата була актуальна на сьогоднішній день за земельну ділянку, і відокремити також плату по методиці за водне дзеркало. Вони розробили ці технічні документації, привели у відповідність площі, цільове призначення і експлікацію земельних угідь. Ну і відповідно ми їх затверджуємо і укладаємо з ними додаткову угоду після того, як буде водхозом розроблено ще паспорти водних об'єктів. І прораховуємо, ну, це знову ж таки все робиться також і на вимоги прокуратури щодо приведення цих всіх документів у відповідність. Це дві земельні ділянки площами 4,1006 гектара і 15,3695 гектара в межах території Довгопристанського старостинського округу для рибогосподарських потреб двох ставки, як ви зрозуміли, три ставки на двох земельних ділянках. От, пропозиція, всі, в общем, документації пройшли всі погодження і відповідають встановленим вимогам. Пропозиція затвердити ці технічні документації і внести відповідні зміни до існуючого договору оренди шляхом укладення додаткової угоди з орендарем. У мене все.
Шановні члени комісії, у кого будуть доповнення, пропозиції щодо даного проекту рішення? Будь ласка, виносимо на сесію. Все, надійшла пропозиція проект рішення про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, що перебувають в оренді ПСП «Зорі Бугу», винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу проголосувати за, проти, утримався одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного комісії про затвердження технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Доповідає Сиволап Денис Васильович. Будь ласка.
Також надійшли ще технічні документації з грошової оцінки. Дві земельні ділянки від ПСП «Зорі Бугу», які тільки що були озвучені. Це логічно, так як там були ще розроблені давні нормативні грошові оцінки, і для земельного сільськогосподарського призначення кожні 7-10 років вона переглядається. Ну і відповідно для того, щоб визначити актуальну орендну плату, також Нам треба затвердити нові технічні документації з грошової оцінки. І від фермерського селянського господарства «Вікторія» також надійшла технічна документація з грошової оцінки для укладення договору оренди на земельну ділянку під нежитловою спорудою в межах Чаусівського старостинського округу, водонакопичувач. Це, значить, земельні ділянки 4,1006 гектара ПСП «Зорі Бугу» для рибогосподарських потреб будуть оцінюватися в 96 тисяч 400, 789 тисяч 4 копійки. За 15 гектар 36,95 це буде 362 тисячі 775 гривень 96 копійок. І за земельну ділянку ФСГ «Вікторія» 1,34 гектара буде складати 17 тисяч 132 гривні 30 копійок. У нас встановлені ставки орендної плати на відповідні цільові призначення, і вони будуть складати 10% від визначеної нормативної грошової оцінки орендної плати. І, як зазначено в Податковому кодексі, ми прописуємо ще, що нормативна грошова оцінка набирає у нас чинності з наступного дня, наступного за місяцем, в якому приймалось дане рішення, тобто завтра. У мене все.
Шановні члени комісії, будь ласка, пропозиції, доповнення. Що? Надійшла пропозиція проект рішення про затвердження технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу голосувати за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного комісії про затвердження технічних документацій з землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна земельна ділянка. Доповідає начальник відділу земельних відносин Денис Васильович, будь ласка.
І останнє земельне питання. Надійшли заяви від громадян щодо затвердження технічних документацій, встановлення, відновлення меж та передачу земельних ділянок у власність Для будівництва і обслуговування жилого будинку, присадибна ділянка під цими самими житловими будинками, які перебувають у них на праві приватної власності. Це громадянин Болдирев Павло Леонідович площею 01316 гектара по вулиці Центральна, 4А, село Брід. І Буря Тетяна Валеріївна площею 025 з адресою вулиця Шовковична, 48, село Синюхин Брід. Всі ці документації пройшли погодження, ну і відповідають вимогам чинного законодавства.
Так, все.
Все.
Шановні члени комісії, у кого будуть доповнення, пропозиції щодо даного проекту рішення?
На розгляд сесії.
Так, все. Надійшла пропозиція проекту рішення про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна земельна винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Значить, прошу голосувати за, проти, утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду <clears throat> четвертого питання порядку денного про припинення діяльності шляхом ліквідації Лукашівської філії опорного закладу освіти Синюшинобрідської сільської ради. Значить,